Всім привіт! Ви на каналі Ельдара. І сьогодні я буду вам показувати, як я сажу насіння огірків. В тому випуску в YouTube Shorts я вже розказував, що я купляв петрушку, але я потім передумав і купив огірки. А петрушку посію в землю. І так, ось у нас така от упаковочка огірків. Зараз нам треба її розрізати. Називаються ці огірки Паризький корнішок. Ось. Паризький корнішок. Отут от треба розрізати. Отам от розрізаємо. І тут у нас є насіння ще. Господи, як його там мало. Декілька штучок. Саму упаковку друкують. Зараз я їх всі висиплю. О, це от. Ні, стой, це ще не. Зараз я порахую, скільки тут всього насінинок. 1, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4. 34 насінинки. За скільки там за 2. 34 насінинки в одному. А тепер зараз я покажу, як їх садити в землю. Для початку нам треба буде ставчик взяти. Ну, такий маленький, щоб сюди помістилась одна насінинка. Нам треба буде ґрунт і туалетний папір. Ось ґрунт спеціальний. В мене є папір Альбатрос, я вирішив його взяти, тому що вони розриваються на однакові полосочки. І так, нам треба його скласти. Отак от. І покласти сюди. Навіщо його туди класти? А того, що щоб потім, щоб його пересадити, цю розсаду, нам треба буде просто водички долити і потім витягнути. А оце от для того, щоб тихо! Щоб отримувало землю і вологу. Оце для цього. Ну і так, тепер нам треба покласти ґрунт, як на оцьому от кадрі. Ні. І так, от так от сипемо. Тун. Ще. І ще можна трошечки, трошечки, трошечки. Тепер ми його отак от вирівнюємо пальчиками. І тепер у нас от виходить як отут, от, як на оцій картинці. Ось. Це підготовлені стаканчики до посадки. Зараз будемо сипати розсаду. Точніше, не розсаду, а насіння. Ну, я зараз візьму якусь коробочку, щоб це висипати кудись. Коротше, не в коробочку, а просто на плитку висиплю чи куди. Ось сюди. Ну, я думаю, для початку достатньо. Отак от. У мене станчиків мало. Тепер. Так, коротше, беремо ось одне зернятко і втикаємо його он туди, он посередині, правильно? Так. Це отак от. Отак от втикаю в землю пальчиком туди. І тепер отак от зариваю.
От отак от. Щоб було. Точніше, що треба не приплескувати, а щоб була пухнаста земля. Точніше, треба його приплеснути, щоб вийшло отак. Тепер відставляємо цей стовпчик куди подальше, щоб ми його вже не переплутали точно. Тепер, кому не зрозуміло, я зараз іще раз покажу. Беремо насінинку, кладемо посередині, пальчиком всовуємо і втикаємо. І зариваємо, і приплескуємо. Таке ж саме робимо з другими стовпчиками. Отак от у мене вийшло. Ось. Тепер нам треба тепленька водичка. Як я сказав, нам треба тепла водичка. І тепер в мене вона в такому ковшику, потрошечку заливаємо посерединці. Саме тепленької треба.
Що ти на квіти не садиш?
Отак от, щоб пропиталося. І якщо ще залишилося трошки водички, можна трошки додати. Тепер по всьому кругу, отак от. Отак от по всьому тепер кругу. Можете це робити зразу. Все. Тепер нам треба коробка для піци, я її отак от перегнув. І тепер це все сюди можна поставити. Так. Так. Може, краще звідси почати. По рядочку отак от поставляю. Якщо ви це на дворі робите, то можна просто там залишити. Ось, все. У мене вийшла така от красота. І тепер це все треба винести на балкон, щоб воно висушилося і у вас виросли гарні огірки. Ні в кого огірків не буде, а у вас будуть вже ранні. Тепер ми це все діло накриваємо плівкою кожен стовпчик для того, щоб було створено тепловий ефект. Ось отак от кладемо. Це все повторяємо з іншими. Тепер от запакована плівка, плівкою запаковано все. І тепер у вас буде ранній урожай. Всім пока, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім пока.